ЗСУ всього в декількох кілометрах від Сватово. Починаємо відлік до звільнення Сєвєродонецька та Лисичанська. Стратегічно важлива траса Р-66, яка сполучає Сватове та Кремінну, тепер під вогневим контролем України. До уваги зацікавлених осіб, окупаційна маршрутка сполученням Сватове-Кремінна від вчорашнього вечора припиняє своє курсування. Відтепер тільки в Кругаля через Старобільськ, повідомив у своєму фейсбуці воєнний оглядач Костянтин Машовець. Траса Р-66 сполучає Сватове, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганськ і має довжину 225 кілометрів. Тож легко здогадатись, що означає для України контроль цієї траси. Якщо ЗСУ перерізає трасу Р-66, противнику стає складніше одразу на двох напрямках – Сватівському та Сєвєродонецько-Лисичанському. В першу чергу страждає забезпечення ворога, як бойове, так і продовольче. Ні патронів, ні сухпаїв. І це із настанням морозів та активним наступом української армії неабияк вплине на подальший хід бойових дій на цьому напрямку. Наступним кроком ЗСУ в такому випадку стане визволення Сватового та просунення в напрямку Старобільська. До речі, росіяни вже створюють там лінію оборонних споруд, усвідомлюючи, що ситуація на ділянці від Троїцького на Сватово через Кремінну для них нестабільна, і вони можуть залишити ці позиції найближчим часом. А просто зараз пропагандистські телеграм-канали пишуть, що в районі Старобільська з орками вже сталася бавовна. Сегодня в 4:25 противник нанес массированный ракетный удар химарсами по населенному пункту Штормово. Это район Старобельска, дорога Луганск-Ровеньки. Звільнивши Старобільськ, ЗСУ створюються передумови для звільнення Сєвєродонецька та Лисичанська. І тільки-но це станеться, в зоні досяжності хаймерсів опиниться Луганськ та російська залізнична логістика. Адже відстань від Сєвєродонецька до Луганська 88 кілометрів, а операційна дальність хаймерсів, які є на озброєнні в Україні, 80 кілометрів. Тож цілком ймовірно, що на нас чекає новий акт доброї волі, але вже в Луганській області. Зараз перша лінія оборони ворога на відрізку Сватово-Кремінна майже розгромлена ЗСУ, проте росіяни продовжують свої контратаки, щоб пригальмувати наш наступ. Наступ і справді гальмував, та не через вдалі бойові дії окупантів, а через осінню дощову погоду та плюсову температуру. Ці кадри з Бахмуту облетіли весь світ. Проте із першими морозами багно перетворюється в ґрунтові дороги, тож досі непрохідні ділянки стають доступними для військової техніки. За даними сайту ВЕЗЕ, у найближчі кілька днів у Сватовому буде триматися мінусова температура як вдень, так і вночі. Наприклад, сьогодні, 5 грудня, морози вночі доходили до мінус 11 градусів. Тож, на думку голови Луганської ОВА Сергія Гайдая, починається нова активізація бойових дій. Загальний темп операції, ймовірно, зросте найближчими тижнями, оскільки постійні холоди дозволяють землі промерзати по всьому театру воєнних дій, особливо на сході України, де операції з обох боків ув'язли в бруді. А повернення під наш контроль Кремінної відкриває для ЗСУ ще один шлях підкріплення наших військових у Бахмуті.
До речі, це також зона досяжності хаймарсів, тож, можливо, вже зовсім скоро ми почуємо гарні новини із Бахмуту, адже у військовому плані Бахмут не має стратегічного значення для росіян, проте має психологічне. Проте на сьогодні вже чітко видно, що ЗСУ успішно скорочують лінію фронту. В минулих відео ми вже розказували вам про блискучу операцію нашого десанту на південному напрямку – штурм Кінбурнської коси. Це був перший етап глобальної операції зі звільнення усього лівого берега Дніпра та Кримського півострова, а також про операцію зі звільнення Пологів, Токмака, Мелітополя, яку готують наші збройні сили. Тож чекаємо гарні новини з фронту та віримо в ЗСУ.